Лозівський міський центр молоді почав активно відновлювати свою молодіжну діяльність, адже після повномасштабного вторгнення в Україну свою роботу перенаправили у волонтерство. Наразі фахівці центру беруть участь у декількох проєктах. Одним із перших, який молодь почала втілювати у життя у грудні минулого року, став проєкт під назвою «Спільно. Точка зустрічі» від міжнародної організації ЮНІСЕФ.
До мене звернувся засновник цього проєкту у місті Харкова Дмитро Лобанов та запропонував стати координаторкою проєктів у місті Лозова. Взагалі цей проєкт націлений для дітей від нуля до безкінечності, тобто це можуть брати участь як діти, так і підлітки, так і дорослі люди. Цей проєкт націлений на те, щоб допомогти людям впоратися з умовами війни, допомогти їм адаптуватися. Цей проєкт стане дуже гарним для В П О, переселенців через те, що ми вчимо їх адаптуватися у ті умови, які зараз є. І згідно цього у нас проходять психологічні тренінги, у нас є тренінги з фінансової грамотності, у нас є speaking club з англійської мови для того, щоб діти мали змогу розвиватися в офлайн форматі, не онлайн навчання, а саме офлайн зустрічі. Окрім цього, у нас є клуб настільних ігор, кіновечори, які дають змогу дітям саме бачитись один з одним, розмовлятися, соціалізуватися, тому що це стало такою дуже важливою проблемою наразі через те, що кожен приїхав у різний куточок світу, у різний куточок країни, і діти не мають змоги бачитися один з одним. Також у нас відбувається купу різноманітних тренінгів, що входить до психологічних тренінгів, це індивідуальні консультації. І це не обов'язково для переселенців, це для будь-яких уразливих категорій, які є у нашому місті. Також цей проєкт зараз відбувається у інших громадах Харківської області та майже у всій країні. двадцять першого липня, найімовірніше за все, проєкт буде закінчуватися, але ми будемо продовжувати працювати у рамках цього проєкту. Просто, може, зміняться деякі тренера, але робота буде продовжуватись.
Другий проєкт стартував у квітні. Це марафон, який започаткував Харківський обласний центр молоді і має назву «Здорова молодь. Сильна Україна».
Взагалі, цей проєкт націлений на таку підтримку дітей і молоді в плані здорового способу життя, підтримання екології у нашому краї. І взагалі нам подобається працювати в такому напрямку, тому що дітям зараз ну, мало є таких місць, куди можна звернутися і сказати: от мені нудно, займіть мене якоюсь справою, або там я хочу займатися спортом, хочу розвиватися, хочу якісь там предмети не тільки із шкільної програми. Тому вже всі знають, куди можна звертатися. Ми проводимо щотижневі збори один раз на тиждень. Нам висилають такі окремі завдання, і люди мають виконувати їх. Нам потрібно відвідувати як можна більше цих занять. Вони проходять раз на тиждень, і Центр молоді обласний пообіцяв, що від партнерів кожні шість місяців будуть призи для учасників. Чим частіше ви будете приходити на ці заняття, ви будете отримувати кращі призи. Участь у проєкті можуть брати учасники від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Е, Можуть взагалі брати участь будь-які учасники різного віку, але е, призи можуть отримувати лише учасники категорії чотирнадцять-тридцять п'ять років. Проєкт буде тривати уже з квітня місяця, як ми почали, і до кінця вересня. Тобто період весна, літо і початок осені ми ще працюємо, тому що ці заходи проводяться на вулиці. Ми можемо проводити їх в приміщенні тільки за поганих погодних умов, а так це на свіжому повітрі, адже ми популяризуємо здоровий спосіб життя. Можна звертатися за номерами телефону, всі вже знають, що можна приходити до центру молоді, просто звертатися, ніяких таких попередніх реєстрацій немає. Ви просто приходите до нас і кажете, що я хочу брати участь в цьому проєкті, і ми будемо вже далі працювати.
Ще один масштабний молодіжний проєкт, у якому взяла участь Лозівська громада, має назву «Творимо молодіжну політику у громаді разом з молоддю». Його почали реалізовувати у травні цього року в рамках програми «Мріємо та діємо» за підтримки міжнародних організацій. До складу робочої групи увійшли представники органів місцевого самоврядування, депутатського корпусу міськради та ініціативна група молоді. Вже відбулася перша установча зустріч, далі навчання. З отриманим багажем знань будуть ділитися, разом навчатися, визначати потреби. У центрі молоді запевняють, дуже скоро думка кожного і кожної буде почута і втілена у життя.
Будемо вчитися у людей, які вже в цьому просто аси, вони нам розповід... будуть розповідати, як це робити, як проводити різного типу опитування. Та на основі цих опитувань вже ми будемо писати цю молодіжну програму, змінювати все на краще, будемо взаємодіяти, вчити взаємодіяти молодь та органи місцевого самоврядування.
Тож молодіжні осередки Лозівської громади, зокрема і центр молоді, продовжують разом активно працювати над молодіжною політикою і брати участь у нових проєктах і реалізовувати їх у життя.